Вітаю всіх! Дивимось з вами коротенький огляд питання щодо допомоги військової пакета від Штатів Україні. Е, ніби, наскільки відомо, цієї п'ятниці вони повинні виносити його на голосування. Єдине, що там є питання, винесуть його в цілому, так як він зараз є на сьогоднішній день, чи уріжуть іще там на якусь частину. Тому давайте подивимося з три, три, три питання окремо. По-перше, взагалі, чи будуть його виносити, і вже виходячи з цього, який повний, урізаний, і тоді який ітог для України. Отже, перше питання. Пакет допомоги України від Штатів. Чи буде винесений на голосування цієї п'ятниці восьмого березня двадцять четвертого року за часом Штатів? Давайте дивимось. Так. Ну, чи буде винесений? Дивіться. Так, він буде винесений. Єдине, що знову відразу нам тут вказують на те, що наразі, наразі там на щось очікують. Нара, е, наразі, вибачте, трошки збилось. Наразі очікують, очікують на остаточне якесь узгодження. До речі, ось сюди дно колоди показує узгодження. Узгодження від когось чи між кимось. Тобто, щоб хтось з кимось щось доузгоджував. Скажімо так, є хтось за, за спиною, я так розумію, це знову ж таки у республіканців більш всього, так, напевно, це вже так здогадки, які повністю щось. Отже, До п'ятниці вони його ще мають якось фіналізувати. Узгодити, погодити наповненість цього документу. І цей документ повністю має узгодити той, хто лідер їхньої партії. Ну, я так розумію, Трамп, так, хто там у них? Чи хто там у них голова, спікер, як там в Сенаті. Тобто, от це все має пройти, і тоді його виносять на голосування. Так, добре. Вони ще остаточно, оце лише після цього винесуть його. Якісь правки. Добре, давайте так. Е, тоді друге питання, виходить з чого, що вони очікують якогось фіналіз... фіналізації по цьому рішенню. А, чи буде пакет про допомогу Україні від Штатів винесений на голосування повний, такий, як він на сьогоднішній день є, там дев'яносто з гаком мільярдів, тобто там з гуманітарною допомогою, з військовою допомогою, там от такий, як він є, буде винесений, такий, як він є. Так, дивіться, дивіться, до речі, тут знову ж таки залежить від цього, тобто наскільки він, наскільки там фінально в партії погодять рішення. Але, по-перше, чи буде він повний? Не зовсім, не такий, як на сьогоднішній день. Чому? Тому що дати оте все для них якось, вони не впевнені в тому, що це правильне рішення, вони бояться, як, знаєте, як очутитися на місці от тих от, ну, типу, стати такими, тобто дати от прям, прям все. Ні, вони хочуть відійти від до того, як було. Тобто, знаєте, типу, обрізати лишнє в цьому законопроекті їхньому.
І зробити там щось інакше. Ну, обрізати, грубо кажучи, лишнє. Тобто, якщо там відчухрати якісь моменти, то, можливо, типу, тоді він, на їхню думку, дивіться, стане ліпшим. Знову ж таки, так, зменшена, зменшена, вийде зменшена. Зменшена, дивіться, і повішений. І в цьому будуть якісь моменти, чому, можливо, або вони не відразу його винесуть на голосування, або воно якось зависне, це голосування в плані, що або до п'ятниці, от згадуємо того Єрофанта і світ, вони його планують виносити, але щось може от щодо його скорочення піти не так, і тоді ця ситуація може підвиснути. Тобто, або вони не в п'ятницю його винесуть, наприклад, а будуть дороблювати, і, і вони будуть розуміти, що на п'ятницю у них, наприклад, немає навіть взагалі погодженості. Тобто, знову ж таки, залежить від цього єрофанту у них. Тобто, якщо він дає згоду на те, що є зараз, виносять в п'ятницю. І якщо каже урізати, вони будуть його урізати. Якщо до п'ятниці вони погодяться, виносять в п'ятницю. От так якось. Карти показують. Добре, давайте тоді так. Е, чи буде взагалі голосування по цьому законопроекту по допом- пакет допомоги для України від Штатів? Знаєте, чи буде голосування остаточно? Ну, бачите, вони щось там погодять з Україною. Хоч і страшно, знову ж таки, дивіться, чи буде голосування? Ну, має бути, але або це вже фінальне буде голосування, да? І щось таємно, або більш за все, за все, що так, воно має відбутися, але це як остаточне. Тобто після нього вже нічого не буде. Тобто, або це буде, якщо воно відбудеться, а, не всі голоси, напевно, ще щось таємно. Не всі, можливо, голоси, не всі ще погоджені. Але бачите, знову вон падає смерть, башня, таке враження, що не хочуть голосувати, немає Немає якихось голосів. Бачите, відлюдник. Пишуть, збирають, переписують. Постійно йде сирбор щодо голосів. Зовсім трошки не вистачає для того, щоб була як ота більшість, яка за це проголосує. Так що чекаємо. Чи буде остаточне голосування під питання? Хоча ніби воно має бути, але під питанням, якщо дадуть відмашку. Якщо відмашку не дадуть, то там або когось не буде, хто має керувати цим голосуванням, або не буде вистачати голосів, і ці будуть розуміти, що ну, немає голосів, типу, немає смисла навіть типу, його виносити такого плану. Ну, типу, з пустого порожнього. Але щось там має змінитися. Давайте подивимось так. Ітог для України від дій Штатів всім пакетом голосування. Чи буде в ітогі від Штатів пакет військової допомоги для України, давайте так, активований до кінця березня? Чи буде від Штатів пакет допомоги військової Україні прийнятий до кінця березня? Дивимось в цілому. Не дивимось вже на п'ятницю, дивимось в цілому. Так. Щоб було видно. Це ітог. Так, що дуже швидко щось буде. Дуже подобається перше, що буде по правосуддю. Тобто такі вони, таки буде гарна новина для України. Бачите, правосуддя гарна новина. До України таки щось полетить, поїде. Те, чого бояться орки. І дуже швидко. Тобто до кінця березня таки буде від Штатів щось. Знову таки Єрофант. Єрофант таки прийме рішення і таки буде. Так, щось Щось буде, як би хто не впирався, знаєте, як м, трошки ще там помугикають, подумають, але знаєте, як е, хоч і всі собаки і гавкають, да, караван продовжує йти, тобто продовжуємо грати свою музику, продовжуємо робити те, що потрібно. І, а ну, місяць відкрити. Ну, буде якась допомога, яка урівноважить на фронті події. Тобто, що ми збережемо свої території і швидше ілюзія. Швидше от, от дасть пройти оцей Рубікон, знаєте, як неможливості нічого робити, так? Так, дивіться. Шість пентаклів. Допомога ця прийде. Погодять, дадуть. Єдине, що, знову ж таки, це буде не відразу. Вони, вони в п'ятницю ще там подискусують, але таки, зрештою, вирішать дати. Наскільки це буде, ну, трошки урізано, не така, як би нам того хотілося, але, ну, в цілому, в цілому, воно буде нам надіслано. Давайте останнє питання, чи це буде остання допомога від Штатів? Ну, бо ми розуміємо, що там уже щось. Так, давайте так. Ця допомога, яку збираються нам надати Штати, це буде остання їхня допомога до кінця цієї війни. Ну, дивіться, по-перше, чи це буде остання? Ну, скажімо так, король Пентаклів. Е, так, напевно, це буде най, найбільша Найбільша остання погоджена. Чому? Тому що там десь вже буде фінал. Фінал цих битв, і вони, по, походу, про це знають, тому і не поспішають. Тобто в розрізі світу це знову-таки буде трошки, ну тобто не настільки масштабно, наскільки ми очікуємо. В розрізі війни воно підсилить, дійсно. Але, ну, типу, знаєте, знаєте, як уже, це, типу, вже досить, хватить цієї війни, ми, типу, вже більше не хочемо про це говорити такого плану. Можливо, дійсно після цього буде завершення війни просто. Отже, поки на цьому все. Ітог, щось приймуть, не, не, не таке, як є зараз в цілому пакет, щось там відріжуть ще, відчухрають, приведуть в порядок, на їхню думку, щоб воно не так їх лякало, тобто якісь уберуть підводні камні, там, можливо, якісь додаткові витрати. Після цього вони ждуть остаточно до п'ятниці отмашки, хто, хто має сказати партії, чи голосувати там і як голосувати. Якщо навіть це не буде в цю п'ятницю, тобто, можливо, або в п'ятницю, ну це по їхньому часу, можливо, це вже у нас буде як субота, або на наступний тиждень можуть перенести, але до кінця березня таки від них до нас щось має, ну, або бути прийняте, або поїде. Тобто, ну, інформація точно якась позитивна від них прилетить до нас. Дякую за увагу, до побачення.